Дві школи на Вінниччині отримали спортінвентар в акції «Спорт заради перемоги». Акція «Спорт заради перемоги» продовжує діяти на Вінниччині. Благодійники з фонду Миколи Філонова «Український Альянс» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» вже понад рік привозять спортінвентар у різні села та містечка.
Ми хочемо сьогодні щиро подякувати представникам благодійного фонду «Український Альянс» і, зокрема, Миколі Валерійовичу Філонову за надану нам благодійну допомогу у вигляді спортивного інвентаря. У нас такий нелегкий час, дуже приємно, що переймаються проблемами наших навчальних закладів, думають про фізичний розвиток наших діток, чиї батьки зараз захищають нашу Україну.
Свої потреби школи формують самостійно. Це мати, гімнастичне спорядження, м'ячі футбольні, волейбольні та баскетбольні, набори для настільного тенісу, сітки, шахи, шашки та безліч інших потрібних спортивних знарядь.
Я щиро хочу подякувати за допомогу фонду «Український Альянс», за ту допомогу, яку надали вони у вигляді спортивного інвентаря. Вважаю, що даний інвентар під час воєнних подій підтримує дітей, допомагає їм зняти якусь психологічну стрес, тримати своє тіло в фізичній формі, допомагає діткам трошки в якийсь момент забутися від даного часу, відволіктися від даних подій.